Учора було б нашій Олі тридцять шість років. Ми всі зібрались рідні, подружки її, всі приїхали з Славути, з роботи, приїхали і поплакали. І що? Ну, що ж наче зробити? І навіть не віриться. Її подружка каже, вона ж була така завбачлива, вона застережлива була. Як вона могла так не, не, не подумати і піти на цей такий крок? Але вона довірилась, вона довірилась врачам.
Ольга звернулася до районної лікарні з болями в животі. У неї діагностували позаматкову вагітність і запропонували позбутися її за допомогою метотрексату, препарату, що ніби мав вбити плід без оперативного втручання.
Лікарі запевняли, що все буде нормально, плід маленький, якби, і він вийде сам. Що такої якби, потреби оперувати немає. Ми з, з дружиною погодились, тому що великий період ми жили ще, великий час ми жили разом і не мали дітей, що в подальшому дружина могла завагітніти.
Чоловік Ольги пригадує, роковий укол дружині зробили наступного ж дня. Добу протримали в лікарні, а потім відпустили додому. Пообіцяли, що скоро все буде добре. Але через три дні стан Ольги різко погіршився. Їй важко було вставати, говорити та їсти, а на тілі з'явилися рани.
Вона лежала, за нею особливої уваги їй не приділяли. Вона зверталась до лікарів за тим, що на тілі появляються рани, в роті появився стоматит, вони великого значення цьому не придали. Від стоматиту їй приписали лістерин полоскати рота. Дружина лежала, мірила сама собі давлення, температуру мірила. Вони не тільки приходили і питали, чи вона мірила давлення, температура яка.
Перший укол не допоміг і плід не вийшов. Тоді медики на четвертий день порадили їй зробити ще один укол метотрексату. Але, бачачи стан Ольги, її рідні почали радитися з фахівцями з інших міст. Зважаючи на аналізи, ті радили навпаки відмовитися від повторної ін'єкції.
Не робіть другого укола. Вона казала, що це вбиває ракові клітини, цей укол, цей, цей препарат метотрексат. Ну, так як в неї, мабуть, тих ракових клітин не було, він повбивав все, весь імунітет, все абсолютно. І це вже в вівторок мені сказали, що в неї аналізи нехороші крові, що в неї... Ой.
Що, що, да, що в неї, коротше, заразився кістковий мозок.
Утім, укол зробили, і вже після другого Ольга згасла на очах.
Про цей препарат, що я дізналася, по-перше, він був неправильно введений їй, так як максимальна доза препарату мала становити сто п'ятдесят міліграм. Мав він бути введений три дні підряд, безперервно по п'ятдесят міліграм на основі таблетованої фолової кислоти. І якщо в разі випадку з'являлась тошнота, її мали поставити паралельно крапельниці два рази в день. Цього не було зроблено.
Рідні просили перевести Ольгу до обласної лікарні. Районні медики довго не погоджувалися. У Хмельницький пацієнтку доставили вже у вкрай важкому стані, одразу до реанімації.
На підошвах, е, такі як мозолі налиті, великі, почти на всі підошви виділялась, ну, жидкость в цих ранах, і вона не могла стати на ноги. На тілі теж почали проявлятись великі рани під грудьми, між грудьми, під руками, на животі, між ногами великі облізли сині рани. Шкура висіла, руки були як ошпарені, теж шкура на руках висіла, руки були сині. Очі налиті кров'ю залились, очі червоні були. Дружина була дуже в важкому стані.
За життя Ольги медики боролися ще тиждень, але було вже занадто пізно. У неї відмовили всі органи, а кістковий мозок взагалі знищений. Жінка померла в страшних муках.
Робилося все можливе, вводилися антидоти, вводилися препарати, найсучасніші, догляд був над нею надзвичайний, була створена боксована палата, спеціально септична, асептична, щоб ніякої інфекції до неї не попадала. Робилося все можливе, але вже в такому стані, якому вона поступила, з тими лабораторними аналізами, там вже зрозуміло було, що це просто доганяло вже поїзд. Попередня причина смерті – агранулоцитоз. Тобто був вбитий кістковий мозок.
Тут кажуть, лікування, що було призначене Ользі, вони давно не використовують. Введення хіміотерапії має багато протипоказань і негативних наслідків.
Ми зазвичай застосовуємо лапароскопічну малоінвазивну хірургію, яка унеможливлює такі ускладнення, яка дає змогу зберегти орган і в майбутньому виконувати репродуктивну програму сім'ї. Це набагато швидше, набагато надійніше.
Поговорити з медиками, що призначили Ользі убивче лікування, не вдається. Два лікаря після смерті пацієнтки звільняються за власним бажанням. Їхні колеги відмовляються будь-що коментувати. Кажуть лише, ніколи не призначали такий препарат своїм пацієнткам.
Ми цим випадком взагалі не займалися. Цю пацієнтку не лікували. Розумієте мене? З цього приводу, з випадку смерті, створена була комісія, яка провела, яка провела розслідування службове.
Спеціальна комісія по розслідуванню, да.
Документація знаходиться в адміністрації, напевно, а може вже й в прокуратурі.
І голова комісії там є.
З цього приводу я знаю, що обласна прокуратура е, Порушила карну справу, яку передали сюди в прокуратуру. От, це я можу сказати. А лікар, який був на посаді за відділенням і лікував цю пацієнтку, звільнилася за власним бажанням. Я відмовляюся вам пояснити дію цього препарату.
Вам пояснили, що це хіміопрепарат, його використовують в онкології, його використовують і в мед...
В основному використовують в гематології, в онкології.
Його ж всюди використовують там, де є по інструкції. І по протоколу можна використовувати при позаматках. В мене особисто ви не були, пацієнтку я не знаю, я не працювала тут.
Ну нас тут не було, ми не користуємося.
У мене е, взагалі, скільки я працюю, ніколи такого не було, щоб вводили метотрексат.
Ми ж вам пояснимо.
Я лікар пологового відділення, надання невідкладної допомоги. Який метотрексат?
Керівництво районної лікарні теж відмовляється коментувати дії своїх підлеглих. Лише стверджують, цього року такий препарат призначили вперше. Іншим пацієнтам з подібним діагнозом робили операції.
У нас було шість звернень стаціонарних з приводу позаматкової вагітності. Із них п'ять було з порушеною позаматковою вагітністю, яким проводилось оперативне лікування, зокрема лапароскопічним методом, і одна пацієнтка, в якої була не порушена вагітність щодо цього випадку.
Правоохоронці порушили кримінальне провадження. Зараз чекають висновків судмедекспертів, які остаточно встановлять причину загибелі людини.
По факту неналежного виконання, невиконання медичними працівниками своїх посадових обов'язків, що призвело до тяжких наслідків, тобто щодо смерті Коробчук Ольги Миколаївни. Дане кримінальне провадження, хід його розслідування контролюється Шепетівською місцевою прокуратурою, здійснюється процесуальне керівництво щодо його розслідування.
У загиблої Ольги залишилася сімнадцятирічна донька, юна дівчина і майбутня матір. З острахом дивиться і у власне майбутнє, адже і їй одного разу доведеться зустрітися з українською медициною.
Я дуже прошу, щоб покарали цих лікарів, які вбили мою маму. Я вважаю, що такі лікарі, які лікують так людей, вони не повинні працювати в лікарнях і лікувати людей, тому що люди страждають від них.
А поки що і єдина донька, і чоловік, і батьки Ольги сподіваються, що правоохоронці покарають медиків, які їхню рідну людину залікували до смерті.